Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про події останніх днів. Колбі Ковінгтон звинуватив Леона Едвардса в шахрайстві.
Як боєць Леон Скотиняка, найбільший шахрай коли-небудь відомий у цьому спорті. Раніше я думав, що це Марті. Чорт забирай, Усман виглядає тепер святим. Леон шахрай. Він тицяє людей пальцями у вічі, лупцює хлопців по яйцях, хапається за сітку. Так що цей хлопець найбільший шахрай, якого коли-небудь бачив наш спорт. До цього потрібно бути готовим, коли збираєшся битися з ним.
Головне, щоб Колбі був готовий до боротьби за пояс, а те, що він гострий на язик, ми й так знаємо. Леон Едвардс передбачив тактику Колбі Ковінгтона на їхній бій.
Думаю, всі знають, які наміри має і що буде робити Колбі у нашому поєдинку. Він виходить і чинить сильний тиск за рахунок боксерських навичок. Колбі накидується на тебе і намагається тебе вимотати. Я думаю, всі знають, що він принесе із собою. Я готовий до цього.
Не знаю, хто там у якій формі і хто переможе, але нас чекає цікавий бій. А перед цим прес-конференція. До речі, друже, підпишись, будь ласка, на мій канал, якщо цього ще не зробив, та вдар по дзвіночку, щоб не пропускати нове відео. А також залітай до мого телеграм-каналу, там будемо обговорювати U F C двісті дев'яносто шість. Ну і там ще більше новин чекає на тебе. Ян Блахович розповів, коли повернеться в октагон.
Я розраховую повернутися у першій половині наступного року, але подивимося. Щось у цьому роді. Насамперед, мені потрібно зробити операцію та пройти реабілітацію. Після цього можна думати про повернення. Мені потрібно буде піти до спортзалу та проводити спаринги. Я знову хочу відчути польську силу.
Також Ян Блахович відреагував на розмову між Іржі Прохаскою та Олександром Ракічем.
Іржи хоче битися якнайшвидше, Ракіч хоче битися, тому вони влаштують цей бій. Можу сказати, що це буде чудовий поєдинок. Подивимося.
Ну, на даний момент хлопці у соцмережах домовились на дев'яте березня у Майамі, але це відповідь Іржи, і чи влаштує це Ракіча, та чи й взагалі U F C організує цей бій, поки невідомо. Хоча у їхньому випадку це фантастика, що бійці такого рівня без участі матчмейкінгу та організації домовляються за такі поєдинки. Шавкат Рахмонов висловився про майбутній поєдинок проти Стівена Томпсона.
Все залежить від того, як він діятиме, але я думаю, що мої вміння у стійці не гірше, ніж у нього. Думаю, я зможу перемогти його, якщо ми лише розмінюватимемося ударами. Так, у стійці його ніхто не перемагав, але іноді все ж таки він пропускає удари. Знаєте, я не пам'ятаю, щоб він хоч раз комусь програвав задушливим прийомом. Єдине, що мені спадає на думку, це коли Ентоні Петіс переміг його нокаутом.
Томпсон красень, у свої роки він досить швидкий та небезпечний, але думаю, що Шавкат його з'їсть.
Джо Роган про перспективи Макгрегора.
Ніхто ще не повертався після такого катастрофічного перелому ноги. Перелом гомілки. Жоден спортсмен не повертався і не виступав на колишньому рівні. Андерсон Сільва є єдиний хлопець, який повернувся і бився кілька разів, але він вже був не той. Бій з Махачевим, можливо, він і зможе це зробити, але якби я був його тренером, то я сказав би йому: давай битися з кимось не сто п'ятнадцять, давай поб'ємося з хлопцем, у якого можна виграти, але при цьому він буде гарним тестом для тебе. Такий собі бій розминки, який покаже, як ти виступаєш. Цей хлопець отримає можливість перемогти Конора Макгрегора, а ти зможеш перевірити свої навички, знову відчути тиск, повернути таймінг, а потім через шість місяців ти будеш готовий до великого поєдинку.
Я погоджусь із Джо, але Макгрегор сам собі на умі. Так було правильно та спортивно. Але це все шоу, великі гроші, тому будуть чуваки із сто п'ять. Та й скоріш за все, якщо він і повернеться, то це буде бій проти Майкла Чендлера. Ілія Топурія заявив, що Алекс Волкановський не має жодного шансу.
Щодня я прокидаюсь і дивлюся записи його поєдинків. Доступні навіть архіви, записи його тренувань. Я все бачив і не знаю, що такого особливо люди в ньому знаходять. Він не має шансів. Я знаю, як він атакуватиме. Єдине, що він зможе, це бити мене по ногах. Має чудове кардіо, але мало хто продовжує йти вперед під пресингом. Коли ти в небезпеці, витривалість відразу випаровується. Так буде і цього разу. Це буде мій справжній витвір мистецтва. Я битиму його і не пропускатиму ударів у відповідь. У цьому поєдинку всі побачать у мені справжнього майстра ем ем а. Я буду спокійний і розважливий, дарма не витрачатиму сил. Дострокова перемога прийде до мене і без зайвих зусиль. Я не маю сумнівів, що фінішую його. Це буде один із найлегших боїв у моїй кар'єрі.
Не думаю, що все так просто, як собі представляє Топурія. Я впевнений, що Алекс зараз після поразки Махачеву досить небезпечний та голодний, і він буде підіймати себе на новий рівень. Хоча я також впевнений, що Топурія не просто готується, а дійсно збирається забрати пояс. На вихідних відбувся Fight Night, де у головному поєдинку переміг Сон Ядон Кріса Гутієреза одноголосним рішенням суддів. Сон Ядон кинув виклик Петру Яну. Я йду за поясом.
Наступний Петро Ян. Підпиши контракт. Завтра я повертаюсь до тренувань. Я знаю, що ти хочеш битися у березні. Добре, давай зробимо це у березні.
Прямо під час інтерв'ю Сонгу повідомили, що росіянин розмістив у соцмережах смайлик, що позіхає. Сонг каже:
Твій останній бій був теж таким же, бро. Він виглядав як лайно. Я тебе нокаутую, думаєш, у тебе гарний бокс? Давай це перевіримо.
Якщо чесно, мене теж не вразив бій Сонга. Більше мені сподобався Гутієрес, який може виступати проти топ десять. Но якщо ви з якихось причин пропустили цей турнір та не знаєте результати в поєдинку, ви можете ознайомитися з ними на екрані.
Офіційно Мераб Двалішвілі проти Генрі Сехудо на U F C двісті дев'яносто вісім вісімнадцятого лютого. А за кого ти будеш вболівати, залишай свої думки у коментарях. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих.
На жаль, Блахович вже давно не айс, але хай заробляє, поки є трохи міці. Блаховичу потрібно на пенсію, а то вже в твіттер війська записався. Мені здається, що з Колбі може зіграти його психологічний тиск на опонента і trash talk. Ми не знаємо, як Леон з цим справиться. Плюс Колбі, якщо побачить, що в стійці не буде щось виходити, буде підключати боротьбу. І це в нього в теорії вийде непогано.
Щиро дякую вам, друзі, ви, як завжди, неперевершені. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар не менше семи слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Дякую тобі. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.